Добрий день, малята! Сьогодні, коли я йшла до дитячого садочка, то мені так захотілося з вами пограти у дуже цікаву гру. Тож будьте уважними.
Дидактична гра «Що кому потрібно для роботи». Що потрібно для роботи кухареві? Каструля та ніж. Що потрібно для роботи перукареві? Ножиці та фен. Що потрібно для роботи пожежникові? Драбина та вогнегасник. Що потрібно для роботи лікареві? Термометр та аптечка. Що потрібно для роботи пекареві? Борошно та піч. Що потрібно для роботи будівельникові? Кельма та цегла. Що потрібно для роботи швачці? Нитки та голки.
Діти, а для чого люди працюють? Щоб приносити користь суспільству, задовольняти свої потреби, відчувати радість. Пропоную нам разом вивчити вірш, який називається «Професій на світі багато» за мнемотаблицею.
Професій багато на світі, бо люди у нас працьовиті. І кожна робота в пошані пожежника, вчителя, няні, військового і артиста, геолога і машиніста. Потрібна й важлива робота у кухаря і пілота, у лікаря й комбайнера, у столяра та в інженера. Професії усіх не злічити. Тож думайте, діти. Кожну картинку уважно розглянемо і запам'ятаємо. Професій багато на світі, бо люди у нас працьовиті. І кожна робота в пошані пожежника, вчителя, няні, військового і артиста, геолога і машиніста. Потрібна й важлива робота у кухаря і пілота, у лікаря і комбайнера, У столяра та інженера. Професії усіх не злічити. Тож думайте, діти. За допомогою картинок розкажіть віршик по пам'яті.
В світі професій дуже багато. Всі вони гарні, всі вони різні, всі для малих і дорослих потрібні. Діти, як ви гадаєте, яка ж саме професія найважливіша? Чому? Яку професію в майбутньому ви б хотіли обрати? Поміркуйте. На цьому наше з вами відеозаняття закінчується. До побачення, до наступних зустрічей!